Огляд брендованого корпоративного набору. Набори виконані в коробочках з мелованого картону з брендованим принтом зверху на кришці. Оформлення може бути ось таке святкове з срібною атласною стрічкою, може бути з білою, як варіант, покажемо на фото. Також може бути більш мінімалістичне зі шпагатом. Як це виглядає, покажемо на фото. Тому зробимо огляд, що входить до складу набору всередині. Знімаємо стрічку. Перше, це брендована двостороння листівка, на зворотній стороні з логотипом і текстом побажання. До складу набору входить перше асорті горішків з побажанням солодкого настрою. В даному випадку тут мікс мигдаль у чорному шоколаді і фундук у чорному і молочному шоколаді, тобто мікс трьох горішків. Може бути на вибір із асортименту. Також напій, може бути або чай, або кава, в даному випадку кава з побажанням бадьорості і енергійності. В текст внизу також можна варіювати, можна змінювати. Також до складу набору входить печиво з мотивуючими і добрими передбаченнями з побажанням успіхів у всіх починаннях, інструкція до термокружки і сама термокружка з логотипом. Сталева термокружка, в зовнішнє оформлення це пластик, якісна і зручна річ. Так, щодо коробочки, вона може бути виконана із ось такого вмилованого картону, але є і більш міцний варіант із гофрокартону, він більш практичніший. Зараз покажу. Всередині він відкривається не зі зйомною кришкою, а відкривається коробочка ось таким ось чином. Всередині вона крафтового кольору. Ну і відповідно наповнення один в один, як і в даному варіанті. Проте ця коробочка, вона йде більш міцніша і краще тримає форму, тому більш практичніша для великого тиражу. Може бути на вибір. Відішлемо вам два варіанти, ви вже будете обирати.